Ласкавий Господи, Ісусе Христе, який захотів провести довгі роки свого земного життя в назарецькій родині, благаю Тебе, поблагослови мою дорогу родину, батька, матір, братів, сестер, всіх свояків і кровних, всіх близьких. Пошли їм ласку, щоб всім серцем любили Тебе. Охорони від нещастя, від диявольських спокус і від всякого лиха. Подай згоду моїй родині, бо згода – це великий твій дар. Допоможи її членам щиро любитися надприродною Божою любов'ю, яка осолоджує прикрощі земного життя. Будь з нами в годині смерті, щоб з Твоєї ласки вийшли ми з цього світу та пішли до неба навіки прославляти Тебе. Марія, найкраща наша мати і взірець для кожної родини, будь завжди з моєю дорогою родиною і зі мною. Амінь.